Скриня з паролем. Скриня з паролем. Вечоріло. Поодинокі сніжинки сумно кружляли і безпорадно падали на холодну й мокру землю. Вітер вив, стогнав, намагався залізти у кожну шпаринку, шукав димарі й пробирав холодом до кісток. Оксанка стояла на порозі бабусиної хати і, кутаючись у старий плед, розчаровано дивилася вслід авто, котре все дальше ставало схожим на чорну цятку, а потім зникло взагалі. Оце так зустріч Нового року. Оксана мала стільки планів. Нарешті батьки дозволили святкувати Новий рік з друзями. Але один телефонний дзвінок і все шкереберть. Ну от чому бабусі заманулося захворіти саме в переддень Нового року? Хоча що це я кажу заманулося? Дівчина тяжко зітхнула, попленталася до хати. Шкода бабусю, але це нічого не міняє. Знову, доню, ти за старшу, пильнуй братиків, поки ми будемо з бабусею в лікарні. А як же мій особистий простір? Я що, наймаюся нянею? Он Андрієві майже вісім років, міг би й сам залишитися вдома з Іванком. Аж ні, треба їхати всім у забуте Богом село, де ні доріг нормальних, ані інтернету, навіть мобільна мережа, і та раз через раз ловить. А хата, двері скриплять, на підлозі хитаються дошки, вікна скособочилися. Скільки разів мама з татом впрошували бабусю переїхати жити до них. Так ні, вперлася, доживатиму віку у своїй рідній хаті і крапка. Так бурмочучи, Оксанка зайшла до кімнати. Андрійко сидів на підлозі, неохоче гортаючи книжку. Трирічний Іванко старанно викладав із карток Оксаниної гри «Уно» трасу від столу до порога. «Хто тобі дозволив брати Уно?» – аж скипіла дівчина. «Ану, та не кричи так», – перебив її Андрій. «Сидить тихо, нікого не чіпає, хай грається. Тобі що, шкода?»
Подивилася б я на тебе, якби він твої речі взяв, а наче він не бере. А наче ти тоді спокійно дозволяєш ними гратися. Іванку, ану марш на ліжко, тут підлога зимна. Та що ти знову командуєш? Фиркнув Андрій. Бо я старша. Мама сказала, щоб ви мене слухалися. Лися, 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 перекрикнув Оксану брат. Замість того, щоб качати права, підкинула б дрів у пічку. Ти ж старша, тобі казали пильнувати, бо як погасне, то замерзнемо тут. Оксанка миттю кинулася до пічки. Там і справді ледь жевріло, та, як назло, лишилося тільки одне поліно. Дівчина підкинула його до жару. Замість того, щоб потякати, міг би й принести хоч трішки дров. Невелика пані, сама принесеш. І ти б не перетрудився. Я, я піду по дрова, підстрибнув Іванко. Ага, ти багато донесеш, мікроб, засміялася Оксанка. А що, дітей, як каже бабуся, треба змалку привчати до роботи. Теж усміхнувся Андрійко. Ходімо разом, запропонувала сестра. Самі трохи лячно йти у підвал по дрова. Діти накинули камізельки, одягли шапки і втрьох попрямували до підвалу. Старі дерев'яні сходи лячно скрипіли під ногами. Вітер на дворі стогнав ще сильніше. Оксана міцно взяла Іванка за руку. Спустившись, напомацки почала шукати вмикач. Кілька секунд у темряві здавалися вічністю. Нарешті спалахнуло таке бажане світло. У підвалі пахло травами. На стелажах стояли банки з вареннями й консервами. На мотузках висіли качани кукурудзи, жмутики висушеного зілля й калини. Навпроти сходів виднілися важкі дубові двері. Камінні стіни, мов охоронці, сторожували в кутку велику стародавню скриню. «Скриня скарбів!» – захоплено вигукнув Іванко. «О, так! Це чарівна піратська скриня скарбів, яку вже століттями шукає капітан Гак з Небувалії», Підхопив Андрійко. Цікаво, що там усередині? Спитала Оксанка. Відкливайте, відкливайте її швидше, застрибав Іванко. Оксана з Андрійком переглянулися і одночасно, ніби за наказом, узялися за віко скрині. Проте їхні зусилля виявилися марними. Скриня не відчинялася. Може, тут є якась потаємна кнопка? Не вгавав Андрійко. Усі троє кинулися обдивлятися скриню. Різьблені узори, що прикрашали її стінки, здалися дітям схожими на лабіринти. Діти досліджували кожен сантиметр цієї незвичайної знахідки, та ні кнопок, ні замків там не знайшли, а віко вперто не відчинялося. Іванко розчаровано оперся на кам'яну стіну біля самісінької скрині і поволі присів, і раптом вигукнув: «Тут тунель!» А й справді, між скринею та стіною був прохід. Андрійко зазирнув до нього, але на великий подив не побачив протилежної стіни. Дивно, як таке може бути? Хлопчик підсунувся ближче. Таке враження, що скриня з цією стіною колись була одним цілим. Та тут голова пролазить. Ей, ти куди? Тільки й встигла мовити Оксанка, як Андрійко зник за скринею. І я, і я так хочу! Вигукнув Іванко й покарабкався за ним. Дівчинці не лишалося нічого іншого, як наздоганяти братів. Вона навіть не зрозуміла, як змогла втиснутися у цю малесеньку на перший погляд шпаринку. Пролізши навколішках кілька метрів, діти опинились у круглому, схожому на залу, гроті. Білосніжні стіни у світлі факелів вигравали сріблястими іскринками, немов довкола лютував тріскучий мороз, хоча холодно не було. Посередині височів крижаний престол, на якому лежала величезна книга. Оце так дивина! Вигукнув Андрійко, підбігши до престолу.
Він з дитинства дуже любив книги, але такої ні в руках ніколи не тримав, ані не бачив на картинках чи в інтернеті. Книга, як і престол, здавалися крижаною. Хлопчик акуратно протер долонькою поверхню. Дивно, але холоду не відчув. Натомість проступила назва «Книга новорічних бажань», прочитав Андрій. А може, і наші бажання тут є? Стоп, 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 що за маячня? Добре, ви малі, вам тільки вірити у казки та якісь там потаємні світи, але я, я вже доросла, це просто якийсь сон. Оксана потерла очі, ущипнула себе й зойкнула від болю, але нічого не зникло. Діти й далі стояли посередині круглої печери зали, а перед ними лежала крижана книга. Іванко ж сидів собі на підлозі, збирав невеликі прозорі кубики, всередині яких красувалися чудернацькі сніжинки, і будував з них пірамідку. Не може бути, цього не може бути, розгублено пробурмотіла дівчина. Не може, але факт, задоволено відповів Андрій. Вони з сестрою дуже часто сперечалися щодо існування потойбічних світів. І тепер хлопець тріумфував. Та чого ти тішишся? Розсердилася Оксанка. Подивися навкруги. Тунелю, який ми сюди прийшли, немає. Як звідси вибиратися? Та Андрія уже полонила жага до пригод. Раптом щось написано у цій книзі бажань, промовив хлопчик і спробував її розгорнути. На першій же сторінці з'явилася проекція електронного екрана, де висвітився напис «Ваші бажання мають здатність здійснюватися. Бажаючи, думайте про наслідки». Андрій машинально провів пальцем у бік, наче по екрані планшета. І це на диво спрацювало. Книга сама перегорнула наступну сторінку. Тепер на віртуальному екрані висвітилося: «Введіть код, поставте долоню й загадайте бажання».
Нічого собі, Оксанко, глянь! Дівчинка, яка вже більш-менш опанувала свої переживання, підійшла до брата. Добре було б дізнатися код. Може, тоді наші бажання справді здійснилися б і ми вибралися б звідси. Хоч би яка підказка була. Андрій спробував перегорнути сторінку вперед, та цього разу нічого не вийшло. Спробуй перегорнути назад, може, ти неуважно роздивився попередню сторінку. І справді, на попередній сторінці, крім напису про бажання, дрібненьким шрифтом було зазначено, що кожен може загадати лише одне новорічне бажання. Підказки можна знайти у пустелі крижаних ілюзій. Якщо одне і те саме бажання загадають кілька людей, воно матиме значно більшу силу. От би знайти цей код, я тоді забажав би нову версію Майнкрафт. Я б хотіла бездротові навушники і нарешті не нянчитися з вами обома, а проводити вільний час із друзями, зокрема в новорічну ніч, випалила Оксанка. Іванку, а яке твоє бажання? Хоча що тебе питати, ти вже всіх дістав зі своїми «купіть нові машинки Hot Wheels». Андрійка й Оксанка нарешті відірвалися від книги. На крижаній підлозі, де грався їхній молодший братик, стояла акуратно побудована пірамідка. Іванка не було. В очах дітей спалахнули страх і хвилювання. «Іванку, Іваночку!» – крізь сльози почала гукати Оксанка. Та у відповідь тільки луна. Порожня кімната, посередині лише престол з книгою і пірамідка, яку збудував Іванко. Куди ж він міг подітися? Андрійкові теж стало не по собі. Як ми могли загубити його у порожній замкнутій кімнаті? Діти металися всередині гроту, як загнані звірі. Нарешті Оксанка опанувала себе. Мусимо знайти братика. Не міг же він просто розтанути в повітрі. Тут точно є якийсь вихід.
Діти стали навколішки біля пірамідки, яку побудував Іванко, однак кілька кубиків розкидані лежали на підлозі. Дивися, ці кубики наче ненароком скотилися з гори, зауважив Андрій. Поставимо їх на місце. Коли Оксанка обережно примостила останній кубик на вершину пірамідки, та засвітилася сріблястим сяйвом, і біля її підніжжя з'явилася сходинка. Дивина та й годі, прошепотіли діти і, взявшись за руки, ступили на першу сходинку. Вона ніби затремтіла, посунулася вниз і розширилася до розміру людської ноги, а тоді з'явилася друга. Оксанка та Андрій непевно ступили на неї, і знову сходинка з'їхала вниз, зате з'явилася третя. Слухай, ми неначе на ескалаторі, йдемо вгору, а він котиться вниз, намагався пожартувати Андрій. Ти підійми голову і подивися навколо, відповіла сестра. Хлопчик роззирнувся. Вони рухалися чудернацьким тунелем, на стінах якого виблискували зорі, дуже схожі на сніжинки. Сходинки з'являлися тільки по одній і тільки вперед. Через кілька хвилин перед дітьми розкинулася панорама справжнього зимового містечка. Чепурні будиночки чихали димом, вулиці потопали у вогнях гірлянд, біля великої ялинки крутилися каруселі, лунала весела музика. Напевно, наш Іванко десь біля ялинки, він же обожнює гратися ялинковими прикрасами, сказав Андрійко. Побігли швидше. Зачекай, мовила Оксанка, якось мені не по собі. Домовимося, щоб не сталося, тримаймося разом. Якщо розділимося, хто зна, чи виберемося звідси. Згода. Мешканцями містечка виявилися як діти, так і різні чарівні істоти – лісовики, ельфи, феї, дракончики, гноми. Оксанку й Андрійка прийняли за своїх, наче вони там жили завжди.
А чого лише не було в тому містечку? І комп'ютерні ігри, які обожнював Андрій, і музика на будь-які смаки, соцмережі, в котрих Оксана любила зависати годинами, і смаколики різні. Вибирай, тішся і забувай про все на світі. Спокус було настільки багато, що сестра з братом почали забувати, чого вони сюди прийшли. Та раптом Оксанку хтось смикнув за косичку. «Іванку, не чіпай мене», – звично відповіла дівчинка, відмахнувшись рукою. Потім на мить завмерла, відірвалася від планшета, але Іванка поряд не було. «Боже мій, за своїми іграми я забула про братика», – подумки злякалася Оксана. «Як я могла проміняти рідних людей на всі оті забавки? А якщо я не знайду братиків і ми більше ніколи не повернемося додому, як же бабуся, мама, тато, Іванко й Андрійко, хоча вони і страшенно нервують мене часом, але я ж їх так люблю». Оксанка озирнулася довкола і жахнулася. Поруч із нею звідкись узявся Андрій, який сидів у навушниках з лептопом і задоволено будував замок у новенькій версії Майнкрафт. Інші діти теж із радісним обличчям гралися, їли цукерки, а довкола них були, ні, не веселі ельфи, гноми чи феї. Вишкірившись від щастя, шастали чортенята і підсовували то одну, то другу забавку, тільки б діти не опам'яталися. «Андрійку, Андрійчику!» – Оксанка трусунула брата за плече. «Та відчепися, у тебе є свій планшет. Я не про планшет. Андрійку, подивися довкола. Андрій неохоче зняв навушники. На що дивитися? Всі веселяться, чекають Нового року. Невже ти не бачиш отих чортенят? У тебе що, гарячка? Які чорти? Андрій вже хотів далі з головою понуритися у свою гру, та Оксана не здавалася. Ну, добре, поїхали. А Іванко, ми ж маємо знайти Іванка.
А, та ти його чортеням назвала, зареготав Андрійко. Оксані здалося, що Андрій став зовсім чужим. Та що ти таке кажеш? Уже забув, як він за тебе перед мамою заступається. А як не раз було, йому смаколик дадуть, відразу нам з тобою несе, ділиться, а ти вже готовий віддати його на поталу отих рогатих? Він любить тебе, а ти? Андрія немов струмом ударило. Тепер і він замість веселих казкових істот бачив лише чортенят. Одне з них навіть хотіло знову всунути хлопцеві в руку лептоп. Та якась невидима сила відштовхнула його від Андрія. Я вас теж люблю, пробач, біжимо швидше звідси. А Іванко, без нього я нікуди не піду. Дивись, чорти від нас сахаються, наче від ладану, і онде до пісочниці теж не підходять. Що? Як, Іванко там? Він справді любить бавитися у піску. Дивно бачити взимку пісочницю, але я вже у що завгодно повірю, відповіла Оксанка. Не вагаючись, діти щодуху побігли туди. В пісочниці й справді сидів Іванко. Він ліпив пасочки і примовляв: «Оце тортик Оксанці, цей буде Андрійкові, а цей бабусі. Вона поїсть мого тортика і від лазу стане здоровою. І тоді ми всі лазом будемо під ялинкою співати та вілсики розказувати». Оксанка з Андрійком кинулися до братика й почали його обіймати й цілувати. «Ходімо», – сказала сестра, – «тепер ми всі разом і точно знайдемо звідси вихід». Андрійко й Оксанка взяли Іванка за руки і піднялися йти, та, роззирнувшись, зрозуміли, що вони знову стоять у тому ж таки крижаному гроті, по центру якого красувалася книга новорічних бажань. Як ми тут опинилися? А кодове слово, а пустеля крижаних ілюзій, розчаровано протягнув Андрій. Зачекай, згадай це містечко з веселими мешканцями, котрі виявилися чортенятами. Може, це і була пустеля крижаних ілюзій? Маєш рацію, там і справді небо було наче купол з льоду, а всі мешканці ілюзією. І ми побачили їхні справжні обличчя лише тоді, коли згадали про тих, кого любимо. А як це і є підказка? І кодове слово «любов».
Разом вигукнули Оксанка й Андрійко. Ну що, спробуємо? Діти переглянулись. Оксана ствердно кивнула і взяла Іванка на руки. Андрій обережно натиснув на екрані в полі кодового слова на літери Л, Ю, Б, О, В. Екран замиготів, факели у залі погасли. Світилася лише сторінка книги новорічних бажань, на якій проступило речення «Кодове слово прийнято. Ймовірність здійснення бажань п'ятдесят відсотків. Притуліть долоні для сканування. Нагадуємо, ваші бажання мають здатність здійснюватися. Бажаючи, думайте про наслідки. Ну що, готові загадати бажання?» – усміхнувся Андрійко. Але загадуємо мовчки, щоб точно здійснилося. Добре?» – сказала Оксанка і звернулася до братика. Іваночку, поклади долоньку поряд з нашими і подумай, чого ти зараз найбільше у світі хочеш. Діти подумали, загадали кожен своє бажання і поклали на сторінку свої долоньки. Напис із відсотками почав миготіти, зупинився на позиції дев'яносто дев'ять відсотків. Потім книга взялася сама гортати сторінки і збільшуватися. Діти обійнялися й заплющили очі. Їм здалося, що вони опинилися в цій книзі, а вона закривається. Коли розплющили очі, виявилося, що вони стоять у бабусиному підвалі біля скрині. Взявшись за руки і невимовно радіючи, діти кинулися до сходів. Тільки-но Оксанка закрила люк, почувся скрип вхідних дверей. На порозі стояли мама й тато, а з ними бабуся. «А що, бабусю в лікарню не поклали?» – запитала Оксанка. Виявилося, тривога була даремна, радісно мовила мама. Слава Богу, результати аналізів показали, що кілька днів домашнього лікування і наша бабусенька буде як новенька. До мене ж онуки приїхали, нема часу хворіти. Бабуся поцілувала в голівки дітей, котрі кинулися її обіймати. У хаті закипіла робота. Оксанка з мамою і бабусею накривали на стіл, тато з хлопцями розпалював пічку, розвішували гірлянди і прикрашали ялинку. До зустрічі Нового року залишилися лічені хвилини.
Потім усі, крім Іванка, який вже солодко спав у ліжечку, дружно сіли за святковий стіл. Андрій не втримався. Бабусю, а що це за скриня у вашому підвалі? О, це чарівна скриня. У ній безцінні скарби, пам'ять про тих, кого я люблю. Вибачте, ми без дозволу хотіли зазирнути всередину скрині, але вона не відчиняється, почервонівши, мовила Оксанка. Ключ до такої скрині – серце повне любов'ю. Будете любити одне одного, не лише зможете відчинити мою, а й матимете свої такі скрині, усміхнулася бабуся. Дванадцята, годинник б'є, загадуйте бажання, вигукнула мама. А я бажання вже загадав, і бабуся стала здоровою, просопів крізь сон Іванко. Від несподіванки усі затихли. Оксанка з Андрійком переглянулися й усміхнулися. На ранок під ялинкою діти знайшли чудові подарунки. Там були і бездротові навушники, і нова серія «Майнкрафт», і траса з машинками Hot Wheels. А бажання таки мають здатність здійснюватися. Головне – правильно їх загадати. Кінець. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.